Неділя. Ранок. Рибалка. Справжній відпочинок для чоловіка. А якщо ще є результат цієї рибалки, це ще краще. А результат є, і зараз я вам покажу. Ну як вам? Оце справжній вихідний. Мабуть, глядачі мого каналу подумали, що я вирішив змінити тематику свого каналу та знімати відео про рибалку. Але насправді це не так. Власники будинку, якого я буду сьогодні робити відеоогляд, запропонували приїхати раніше та трошки порибалити. Тому ранок неділі почався з відпочинку, а не з роботи. Сьогодні на огляді буде будинок в Київській області, Фастівський район. Будинок знаходиться на відстані від Києва 37 кілометрів. Чудове місце, дуже тихо і спокійно. Але саме цікаве те, що на земельній ділянці розташована така чудова водойма площею 700 квадратних метрів, де можна буде зранку ловити рибу. Ну що ж, переходимо до огляду. Почнемо з під'їзної дороги. Будинок знаходиться на краю села під назвою Перевіз. Вибачайте, можливо, трішки буде неякісне відео під час руху, але я спробую вам передати ту всю красу, яку я бачу в даний момент. Дорога майже до самого будинку асфальтована, але трішки, повертаючи вже безпосередньо до земельної ділянки, потрібно проїхати через ліс. Тут буквально метрів 300, можливо, навіть менше, іде така дорога лісова. Але власник каже, що він сюди може заїхати і взимку, і влітку, і восени. Тобто заїздом проблеми немає. І ця дорога йде до самої земельної ділянки. Дуже гарно. Особливо, коли приїжджаєш з Києва, попадаєш в таку красу. Просто супер. Ось ми і приїхали. Тому продовжимо вже огляд будинку не з машини. Як ви зрозуміли, будинок знаходиться майже в лісі, що забезпечує дуже-дуже чисте повітря. Неймовірна краса. Земельна ділянка площею 11 соток, приватизована. Будинок площею 100 квадратних метрів, газифікований. На земельній ділянці дуже багато фруктових дерев. У власника є навіть своя пасіка. Відразу вам покажу молодий сад.
Яблуні, груші, черешня. Ви бачите зараз на своїх екранах, як тут все гарно. Ось ця водойма, яку ви бачили на початку цього відео. Вздовж озера, як ви бачите, теж висаджені молоді фруктові дерева, калина. Є навіть такий місточок через цю водойму. Неймовірна краса. Покажу вам вид цієї земельної ділянки з місточка.
Буквально в 100 метрах від цієї земельної ділянки протікає річка Ірпінь. Потім далі покажу у відео. Ряд кущів смородини. Є маленька тепличка, в якій власник вирощує помідори та огірки. Та частина цієї земельної ділянки обробляється та використовується під город. Також є така споруда, яка використовується для зберігання будівельних матеріалів, різного інструменту.
Пропустив дуже одну важливу та цікаву споруду. Ну, це вулики, як я вже говорив, у власника своя пасіка. Як ви думаєте, що це за будиночок? І для чого він застосовується? Я зараз вам покажу його навколо. Я думаю, що багато людей здогадається. Повністю дерев'яний будиночок. Я думаю, вже люди здогадались, які хоч раз цим цікавились. В народі називають сон на вуликах. Як ви вже зрозуміли, в стінах цього будинку дерев'яного вбудовані вулики, в яких перебувають пчоли, а точніше бджоли. І говорять, що дуже корисно спати, слухаючи жужжання бджіл. Я скористаюсь таким моментом. Ляжу трошки послухаю і подихаю цим лікувальним повітрям. Не знаю, вам чути чи не чути, але насправді себе відчуваєш як у вулику. Дуже класно. Неймовірні відчуття.
Ну що ж, йдемо робити відеоогляд будинку. Переходимо до огляду будинку зсередини. Нагадую, що площа будинку 100 квадратних метрів. Будинок газифікований. Опалюється за рахунок газових конвекторів. Має дві тераси. Був побудований з дерев'яного бруса, потім обкладений клінкерною цеглою. Додатково зсередини утеплений мінватою. Між брусом та клінкерною цеглою зроблена повітряний прошарок та додаткове утеплення пінопластом. Вікна, як ви бачите, металопластикові. Перше приміщення, яке ми попадаємо, це кухня. Всередині будинок обшитий фальшбрусом. Підлога дерев'яна. Власник підказує, що букова. Ось така краса всередині. З кімнати є вихід на терасу.
Санвузол. Встановлений водонагрівач. Підіймаємось на другий поверх. На другому поверсі розташована одна спальня. Підлога теж дерев'яна. Стіни обшиті деревом. Навіть є фітобочка. Я думаю, зрозуміли, як вона використовується. Вбудовані шкафи, теж виконані з дерева. Та за цими дверима комора. Комору показувати вам не буду. Там зберігаються речі власників.
Ось такий чудовий будинок. Будинок під охороною, встановлені кондиціонери. Ось така краса. Як і обіцяв, показую вам річку Ірпінь, яка протікає біля земельної ділянки. І відразу вам покажу чудовий краєвид. Ось там знаходиться будинок. На цьому відеоогляд цього будинку ми закінчуємо. Як завжди, ціна та контакти власника будуть в описі під відео. Не забувайте підписуватись та ставте лайк, якщо сподобалось відео. Дякую за увагу!